Який вплив на тебе мають твої батьки? Почнемо з того, що не всі батьки зараз є в когось живі, але вплив від них, звичайно, що є. Є. Ну, тато у нас рахується як опора, фундамент. Опора, фундамент зі сторони тата ти відчував або відчувала, але от якогось підтримки, яка була потрібна в підлітковому віці, не було. І більше любові, проявлення любові, якоїсь уваги від батька було для тебе замало. Таким чином, який вплив на тебе має батько? Фундамент був закладений, тобто ти своє життя створюєш отак фундаментально, тобто каркас для свого життя ти створюєш, а далі тобі не вистачає якогось слова, якогось контакту і якоїсь підтримки. Ця підтримка може бути і словесна. Опора, основа в тебе є, а далі тобі не вистачає якоїсь підтримки. Добре, зі сторони матері. І мати була зайнята більше своїми проблемами, навіть не так проблемами, як своїми емоціями, і не приділяла тобі тепла материнського стільки, скільки тобі би було потрібно. Ну, звичайно, кожна людина має свої життєві проблеми. От якраз отого материнського тепла, яке тобі було потрібно, тобі було недостатньо. І що воно зараз тобі дає? Недостаток далі оцього тепла, як було емоційного такої підтримки від батька і недостаток тепла від матері, і ти почуваєшся зараз в дорослому житті, незалежно скільки тобі років, ти почуваєшся Потрібна тобі все ж таки підтримка, і ти хочеш, щоб поряд була людина твоя, щоб повністю тебе розуміла. А по життю не так буває. Буває так, буває по-різному. І тому отакі емоційні, енергетично ти відчуваєш от якусь потребу в підтримці емоційній, яка не завжди є поряд біля тебе. Це тягнеться з глибокого дитинства. Ну, тут, звичайно, багато людей слухає, але я розумію, що притягнуться люди, яким це буде актуальним. І що ти можеш зробити? Саму основу дав батько. Ти твердо стоїш, основа твого життя поставлена твердо. Обирай правильно напрямки, що тобі потрібно робити. І зрозумій, що в тебе є ото якраз стержень, який має дуже потужну витримку, ну тут йде від батька. І ти спораєшся з тими негараздами, які в тебе є на шляху. І ти сам можеш собі дати емоційне наповнення і отаке тепло, яке тобі потрібне по життю. І не шукай цього в парі, тому що не завжди ти там це знайдеш.